Чому таке важливо і потрібно звертатися до психолога, щоб вирішити якісь свої проблеми, не жити з ними, не терпіти їх, як ми вже неодноразово говорили? Тому що коли ми розмовляємо з професіоналом, з людиною, яка сама користується певними принципами, певними інструментами, ми, навіть просто спілкуючись, вчимося. Наш мозок здатний в автоматичному режимі споживати інформацію. І чим більш ми будемо щирі, відверті, розкуті, і у нас становляться такі довірливі, тісні стосунки з консультантом, психотерапевтом, тим кращий буде результат. Тим самим ми дамо нашому мозку більше можливостей навчитися і перепрописати навіть певні алгоритми. І завдяки цьому, цій роботі нашого мозку, автоматичній, знову ж таки, ми вже можемо скористати. Ми завдяки цим новим паттернам зможемо інакше реагувати, мати інше емоційне забарвлення і тим самим вчиняти також інакше. І отримувати новий досвід, з чого будувати своє нове якесь краще майбуття.